Друзі, всім привіт!
Всім привітики вам, друзі!
Ми трішки зашарились, в понеділок відео не було, тому що в нас в Адама було день народження в меншого сина. А сьогодні ми далі приступаємо, щось пробуємо, готуємо, смакуємо, дуріємо.
Ми планували ще приготувати сирки в середу. В середу теж не вийшло, тому готуємо сьогодні. Звичайні такі, знаєте, глазуровані, да, сирки з начинкою.
Сирки.
Ти ж скажи, що вони з начинкою?
А з якою?
Я не знаю, можна брати будь-яку начинку, або буде малинова, або можна брати згущене молоко, тобто, ну, нема різниці.
Ну, краще щось твердіше взяти, бо якщо ти варення туди нальєш, то воно потече все просто.
Ну, я теж про це думала, да.
То краще згущене молоко, якщо є.
Ну, давай, значить, да.
Да. Так що будемо готувати глазуровані сирки.
Нам потрібно зовсім небагато. Ми не брали сир вершковий якийсь там чи Філадельфія, брали звичайний сир домашній. Тут його 300 грам, брали масло 70 грам, цукрова пудра до смаку, ми ще поки не знаємо, скільки її візьмемо. І дві шоколадки. Тільки просила купити молочний, він взяв білий. Потім пішов в магазин, взяв молочний. Треба дві.
Я щось думав, що молочний це білий.
Вот. <laughs> Але ми змішаємо, буде щось типа між білим і молочним середнє.
Також у нас є дві форми: одна з ведмедиком зайчиком, а друга ось така звичайна під кекси. В принципі, для сирків можна брати любу форму, яка захочете. Ми хотіли знайти подовгасту, але отаку подовгості вони як трубочку йдуть, але таких ми не знайшли, тому будемо готувати в чому є.
Тут ще немає начинки, друзі, так що не забудьтесь, будь ласка, про неї. Нам для початку з тобою треба що зробити? Сир з маслом і з пудрою збити блендером. Таке, знаєш, ну таке було дрібненьке, таке, як то взагалі. Розумів, да?
Блендером чи оцею штучкою з ножиком? Та що.
Ні, блендером.
Так, нам треба отаво. А де та друга штучка маленька? Посередині, да? Добре. Раз посередині, значить посередині. Це треба нам? Чи в тарілці? Ладно, беремо цю штуку. Так. Воно все разом перемішає чи ні?
Ну, тут, слухай, якось так багато, не знаю, може треба було в мисці зразу.
Мені здається, що воно до дна просто не достане, а ще й з маслом замороженим.
Почекай, масло треба перше трошки мікрохвильовку.
Ну як, воно не сильно заморожене, воно нормальне.
На буквально декілька секунд там.
Ти в дитинстві їла багато сирків?
Я скажу чесно, що сирки я дуже любила. І я їх просто пачками їла. Тато купував завжди, і ми любили з начинками різними. А от вже коли підросла, я не знаю, чому я їх зараз не їм. Мені здається, що це якось так дороге задоволення чи що. Хоча дітям ми купуємо сирки. Толік був от на роботі якраз по цьому всьому. Він приносить дуже багато сирків, діти завжди лопали. Але знаєте, є одне але. Ти, по суті, не знаєш, з чого то та глазур зроблена, яка вона, який той взагалі сир, чи то сирна маса, яка та начинка. То мені здається, все-таки цікавий такий експеримент буде цей сирок вдома приготувати.
Там більш... От я з тобою в цьому всьому не згідний взагалі. Що коли ти купляєш магазинний сирок, там не так важливо, з чого він складений, як те, як він зберігався. Сирку багато не треба. Ти його чуть-чуть виставляєш, допустимо, на сонце. Ну як на сонце? Як приймається машина? Їде рефрижератор, да, привозить в магазин.
Угу.
В магазині це все швидко має прийнятися, закинутися в холодильник, а з холодильника вже на вітрину. А воно як на практиці буває. На дворі плюс 30, жара. Рефрижератор приїжджає, молочка, вона вигружається поза чергою в магазинах, сама перша. І цей приїжджає, тут приймальник, телепень. Получається, ящики повиймали, приймали, воно годину на рампі лежить.
Угу.
Вони вже підростали. З рампи воно попадає в холодильник. З холодильника воно попадає вже до вітрини, де ще може простояти півдня, тому що продавці не завжди зразу викладуть, а чекають, поки мерчики прийдуть, повикладають. І в результаті купляються в магазині сирки, от дата, все хороше, ідеальний, а розкриваєш, він цілий.
Угу.
Або дивишся, він як бочка надутий вже.
Угу.
От і все. Так що тут навіть не діло в тому, з чого він складається, діло в більш, як він зберігається. Колись взагалі на сирках було, здається, дві дати. Одна дата в морозилці, скільки він може зберігатися, друга в холодильнику.
Ого.
Да, але цього ніхто не знав, де воно зберігали. То зараз зробили одну дату.
Угу.
Я не пам'ятаю, скільки там, чи 3 тижні термін зберігання сирків, чи скільки. Цього я не скажу, вже не пам'ятаю.
До речі, от на рахунок цвілих сирків, ну, в мене таких випадків не було, був здутий, часто були здуті. А от
Здути це вже не хороший. Він вже буде не такий смак мати, його вже не треба брати.
знайомої були сирки з пліснявою, да. Прикиньте, <laughs> сирок з пліснявою.
Сирки — це взагалі така штука, що я кажу, що їх треба дуже обережно купувати. Бо там, якщо магазин хороший і дійсно відповідально відноситься до прийомки, тоді не буде проблем. А якщо таке тяп-ляп, там і відповідно якість буде тяп-ляп.
Я не знаю, скільки тут треба давати.
Щоб солодке було, ні?
Ну, багато типу.
Я не знаю. Хватить?
Давай я зіб'ю.
Я сам.
Ні, я хочу збити.
Тут треба сила чоловіча.
Ну, я хочу збити. Ну, я хочу збити.
А, збивай, роби, що хочу. Забрала в мене Аня ту ж ту бжикалку і буде сама збивати.
Ну, масло розтопилося, і це радує.
А що воно так тихо?
Може, йому важко?
То ти дивиш, воно не згоріло. Я тобі казав, може, краще ти іншу насадку було взяти, а не оце.
Не згорить? Ні, іншу, Толік, ну іншу ні. Інша не для того.
Мені не подобається, що воно так тихо робить.
Просто можна в миску викласти це все діло, тому що так тут трошки незручно.
Аня думає, так буде зручніше. Бачиш, як ми з тобою з самого початку вже затупили трішки. Це все вихідні даються в знаки.
Ну, просто знаєш, я то подумала, що можна в миску, а потім така думаю, так сир м'який, може він тут зіб'ється. Ага, ніфіга. О.
О, вже інший звук, ти що? Приємніше слухати.
Я, друзі, здивована. Подивіться, що він зробив з цього сиру.
<laughs>
Реальний крем-сир.
Ну, крем-сир тут не вийде, але
Та вистачить. Та вистачить.
вже без грудочок буде.
Або пальчиком, або ложкою бери.
Так, руки помив. Ті, хто вже строчить коментарі, як можна руками пацати, руки помиті, все добре.
Далі найцікавіше, нам треба розтопити дві плитки шоколаду
І зробити щось між чорним і білим, да?
і помазати, типу, наші форми, а тоді накласти сирки. Але є одне питання, скільки форм мазати, тому що сиру, якби тут не зрозуміло, наскільки тут форм.
То ти маєш спочатку одну форму, а потім вже будеш остальне мазати.
Слухай, що ми з тобою затопили на смак? Ну, мені здається, в мене було багато ще трішки цукрової пудри. Як, я не дуже то багато досиплю.
Досипай багато. Так, щоб, знаєш, щоб аж на...
Я думаю, вистачить. Во, ложка є, ложка є.
Досипай так, щоб аж на зубах хрустіло. Докидали ще пудри, став смак набагато кращий. До речі, скільки ми пудри дали? Півпачки десь? Скільки там грам було? 150? Може шоколад в мікрохвильовій печі розтопити, ні?
Ні. Ти цього не зробиш. Це дурна ідея, не марнуй шоколад, дай мені сюди його.
Це крута ідея. Ти хочеш сказати, на плиті буде краще, да? А ця каструля, вона не буде пригорати в ній?
Я хочу сказати, буде, але <laughs> я додам тако, на дно трішки водички зовсім, це логічно.
То іншу візьми.
І поламаю шоколадку одну і другу.
Як її? Просто шматками ламати чи що?
Да.
Це тобі і мені. Трошки туди розтопити. Така, бач, і ще наполовину її.
Ні-ні, ну, вона...
Ось так? Ну, ось так.
Так, що вже летить. Мені треба помішувати, ти бери ламай.
А цей. То що, дві цілих? До речі, білий шоколад — це мій улюблений шоколад.
Да, дві цілі. Мій теж.
Я молочний за все так собі. А білий сам більше люблю.
Там нічого більш немає. Толік, дай, може, мені ще трошки водички.
Трошки це скільки?
Ладно, поки що. Ні, краще не бери водички.
Переймайся, все буде добре.
Ні, ну я включила найменший вогонь, воно поки що...
Але щось воно не гарно.
А ні, воно дуже гарно, дивись, ну зараз розмішається і ти побачиш, що воно буде.
Щось негарно. То воно перемішується чи ні?
Ну да.
То додай ще буде, може, ні?
Ну, чуть-чуть. Толік, все, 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 все. До речі, досить непогано.
І що?
Такий прикольний лайфхак, щоб не пригоріло, треба водичку додавати. Я це колись бачила. Дивіться, яка класна штучка виходить. Вообще.
Отаке щось, не чорне і не біле, да?
Знаєш, є тільки одне запитання в мене. Як це все має бути?
Ні, ведмедики може. Ні, не треба, бо це буде дурня.
Я беру ведмедя.
Не роби ведмедиків, це буде дурня. Чому я не хочу ці вот ведмедики? Подивись, які тут всяких штучок оцих вот, бачиш? І воно, ну, вушка, оце все, воно просто обламувати собі буде. Це ж не буде суцільний шоколад, це буде тільки верх шоколадний.
Ну, ти так думаєш. Так воно буде в морозиловці лежати, розумієш?
Давай, давай, удачі.
Ну, то вже бери, значить, таке.
Що, мазати таке?
Маш такі, тільки давай швидко.
Швидко. А як його так намазати, що воно скрізь поприліпало? Більше давати?
Угу.
Просто я не впевнений, що воно.
Зараз я візьму ще одну, буду тобі допомагати.
Як воно взагалі буде <laughs> відставати, я просто не знаю. Погано пристає.
Так, далі, друзі, ми беремо наш сир. Не знаю, якось ми це все заклали, але щось таке собі виходить. Кажу чесно, друзі, я думала, це буде якось простіше чи що.
Дивись.
<laughs>
Давай силіконову лопатку. Воно від ложечки не відстає, а звідси відвалюється, розумієш?
Силіконовою лопаткою.
Знав
На.
би, як весело це все буде, знаєш, я б цим не займався.
Силіконовою лопаткою ти взагалі нічого не зробиш. Так що, будь ласка, не нервуйся, дай мені сюди.
Тут дно пусте, але потім можна його засипати шоколадом.
Давай.
Дно то це дурня.
В смислі дно дурня?
Дно.
Ну, зараз...
Ні, дно ти потім засипеш собі і все. Головне боки позакладати, щоб воно не стікало. Розумієш, воно має пристигнути і приліпнути до тих боків.
Давай ми зараз поставимо в морозильну камеру на буквально 2 хвилинки це все діло. <laughs> Ця пародія. Дивлюся на наші форми і мені смішно стає. Та заховайте все.
Дивлюсь і думку гадаю, да? Чому воно все стікає? Дно треба промазати ще. Тут забагато, тому воно, бач, масою його тягне донизу.
Я не знаю, чесно кажучи, що воно буде. Потримали ми не знаю скільки хвилин.
Давай ми домажемо його трішки.
Ну, тверде. Давай знизу просто тільки низ покриємо і все.
Знизу і по боках ще трішки, ні?
По боках не треба, Толік, не треба по боках. Далі ми починаємо класти сир.
Далі треба сюди накидати згущенку, але якось її так акуратно треба накидати.
Просто,
Стільки хватить в один?
ну, дивися сам. <clears throat> Бачу, вона тверденька. Ну, краще взагалі брати щось твердіше. Я думаю, вистачить для начинки.
Хоч щось тут приліпає <laughs> нормально.
Має бути смачно, як на мене. Хай навіть не дуже гарно, але смачно.
Має? Ти що, ти його ще не виняла. Дивиться рецепти, як готують в Ютубі, так все легко, так швидко, ляп-ляп-ляп, все приготували, гарненько, смачненько. А по факту починаєш вдома готувати, пробувати, повторювати, нічого не виходить. Тому менше вірте в ті всі рецепти, що там показують. Як Аня колись казала, каже, для того, щоб зняти відео, роблять все, що хочеш. І не факт, що там правда є в тому всьому. Тепер ми оце все начинку нашу запаковуємо. Ось так. Щоб її видно не було.
Да, це має, знаєш, так бути рівненько. Ніхто, друзі, не вникає в нюанси. Знімається відео швидко. Тобто, ну, по факту ми навіть не знаємо, як воно по-правильному має бути з тим шоколадом. Толік зайшов в інтернет, ввів, як зробити так, щоб от саме шоколад пристав до формочки силіконової. Там тоді написано розігріти формочку силіконову феном до 27 градусів за Цельсієм. Але це теж не факт, розумієте? Можна було б пробувати морочитися, якби ми знали, що воно не пристане. Ми ж то думали, що все так легко. Раз, раз, раз помазав собі пензликом, як показують, і все.
І все гарно, все красиво.
Да. Тобто багато нюансів, можливо, да, є люди, які там от, професіонали там, в кулінарії, вони знають, що як до чого. Для них це все дуже просто. А от людина, звичайно, зайде, подивиться, легко, легко.
Це вже, до речі, це якщо так порахувати, це вже другий чи третій раз ми попадаємо на брехливий рецепт, скажімо так, в інтернеті.
Напевно, що другий, бо третій був рулет, він не пристав через пергаментний папір.
Да. Ну, кажу, другий чи третій раз, я вже не пам'ятаю, що рецепт показано, а от пробуєш готувати по тому рецепту, взагалі нічого не виходить. І робиш все повністю так само, як в рецепті.
Дивись, тут сама суть, як зробити. Щоб вилазило, нічого страшного, воно залишиться на формі, але щоб вилазив рівненький, гарний, ну, типу, поняв, да?
А оце от бортики. Так ти ще ж будеш знизу помазувати шоколадом.
Ну да, і воно так помазується все.
Але його спочатку в холодильник треба, да? Щоб воно пристив трошки сир, тоді помазати.
Ні, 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 ні.
Да? А як ти оце хочеш помазати шоколадом?
Нехай навіть там не дуже в нас з шоколадом вийшло, але мені подобається.
<laughs>
Ні, друзі, дуже навіть гарно. Дуже навіть гарно. Ну що, заключний раз я підігріваю наш шоколад. Мені вже стрьомно, тому що він і так тут трошки вже підгорів. Другий раз ми його підігрівали. Але я думаю, з цим проблем не буде. Пензликом вже сир помазав.
Ха-ха-ха-ха! Давай води трошки добав.
Оцією водою, мені здається, ми з тобою зараз все спортимо.
Все, шоколад у нас ріденький. Зараз я помазуємо.
Ти хочеш помазати?
Але бачимо, вже кристалізується. Обережно. Оп-оп-оп!
Це він не кристалізується.
А що з ним таке робиться?
Давай я помажу, давай, давай, давай.
Помажеш сама?
Нічого страшного.
Ну, більшим слоєм бери, щоб сиру не було видно і все.
В морозильну камеру покладеться.
Вже вишкрібаємо, друзі, залишки шоколаду.
Повиливали все на світі, все, Толік, не чіпай. Хай так буде. В морозильну камеру, тільки треба перше місце зробити. Куди ми будемо це все класти? Друзі, це експеримент. Я надіюсь, він у нас вийде. Нехай навіть там трошки кривенько той приліп шоколад.
Ти рівно його поклади. На скільки годин?
Ну, до повного замороження. Я не знаю, наскільки це буде. Можливо, на годинку часу. Можливо, на дві. Ну, як дивлячись, морозить ваша морозильна камера.
Пройшло вже десь приблизно 4 години. Що там, поняття немає.
Десь 3, 3,5 тако.
Ну, десь так. О! Ну, що я тобі можу сказати? Воно замерзло. Але щось <laughs> таке страхоття. Ти нерівно його поклала, воно потекло все.
Ех, друзі, не знаю я, що вам тут сказати.
Ні, це не.
Ну, давай, скажи мені.
Що тобі сказати, що?
Не, ти зразу перевертай. Ти перевертай, що ти робиш. Сюди вона досочку, типу, і цей, який ти почав виймати, той і той і виймай.
Я не знаю, що то вийде таке.
О, дивись, яка гарна краса. Блін, щось красиве.
Угу. Накаркай.
Гарні сирки повиходили, я вам скажу, дивіться, яка краса. Десь з якоїсь сторони трошки там погано відліпає. Ми з тобою оце терли, терли, жали, жали. Мені, чесно кажучи, не терпиться розрізати наполовину, поглянути, який він всередині. Ну, загалом виглядає гарно, диви, який гарний сирок. Так, тільки зразу їх перевертай, отако.
Отаку. Я, друзі, швидесенько хочу розрізати.
Чесно, я хотів, щоб вони повністю в глазурі були, але бачите, друзі, щось воно так собі.
Давай розріжемо, ти готовий?
Тут мільйон причин, чому так сталося, я не знаю.
Ану, дивись.
Ну, згущенка всередині.
Але класно, дивіться.
Ну, все правильно.
Ну, нехай навіть і він не такий надто, знаєш, і гарний.
Ну, з шоколадом треба погратися, щоб розібратися, як його правильно зробити.
Пахне як куплений, чесно.
Добре, їж, давай, пробуй.
Я готова. Це смачно. Це дуже смачно. Нехай навіть вони не дуже гарні,
<laughs> Нормально вони є.
але з домашнього сиру вони дуже смачні.
От кажу, от тільки кажу, погратися з шоколадом, як правильно зробити. Можливо, води не додати, а можливо, форму саму заморозити.
От з домашнього вони як куплені. Якби ми дали сюди, типу, це Філадельфія, да, такий сир вершковий. Ну, смак був би смачніше, але не був би, ну, мені здається, куплений, тому що це luxury. <laughs> Так знаєш, як то ми брали в моті серединку. Цей шоколад зверху. Це взагалі.
Може, і в воді діло, бо бач, бо зверху ти ще додавала воду, воно взагалі таке, ну, негарне таке стало.
Да.
А от бока, от тут класно застигло, да.
Тверденький, скажи.
Так що, друзі, не слухайте Аню, води в шоколад не додавайте, коли розтоплюєте.
<laughs> Не слухайте Аню, класно.
Угу.
Що? Кажи свій вердикт.
Да? Як куплений. Тільки кажу, шоколаду мало вийшло.
Ну, смачно.
Що, давай почнемо з того, що формочки не для того.
Не для сирків, да. І вони от захолодали відносно і довго так.
Якщо взяти такі формочки, що вони десь такі, як палець, да?
Ну, чуть-чуть більші, чуть-чуть більші.
Ось такі трубочки. Да, трошки більші. Тоді, виходить, на той сирок, ти шоколаду даєш на всю формочку, його достатньо. А тут на такий об'єм великий, трошки мало шоколаду.
Ну да.
А от взагалі, така штука. Якщо діти не хочуть їсти сир, отаку штуку заколотити будуть поза дві щуки <laughs> наминати.
Ну да. Поплітати. До речі, треба їх зараз покликати. Хай скуштують. Адам, тримай. Сир з згущенкою. Во.
Що? Бистро каже, смачно, ні? Якщо Лука каже, що я хочу, значить 100% смачно.
Я вже всі пальчики пооблизувала, Адам злякався, не захотів. Я думаю, що він просто не знає, що це таке, на вигляд.
Він не знає, що це.
Але нехай йому тако досить трошки розпробувати, і він буде їсти 100%.
Друзі, дякуємо, що дивились відео до кінця.
Кому наше відео слово, ставте нам вподобайки, друзі. Пишіть, чи взагалі ви пробували готувати вдома такі домашні глазуровані сирки.
І не додавайте воду в шоколад, коли топите. Зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!